Високо гарно, правда? Така історія. Я короче, в Німеччині загубив всі свої паспорта. А, Паспорта, картки, українські паспорта, німецькі, ID, страхові картки. Вчора катався на Велику і я собі ложив в карман телефон, і я туди же положив портмоне з усіма документами. На що я це зробив? Не знаю. Ну, Мало ли я там щось впаду, чи що, щоб бачили мій страховий номер, хто я що я і так далі. Тупа ідея була, якщо чесно. От іду до поліцяю. Зараз глянем, як. Це працює в Німеччині. Чи реально повернуть е, ці всі документи? Бо тут, тут не працює так, як у нашого. Якщо хтось має твій паспорт, він може там, кредит на тебе оформити, з твоєї карти кучу грошей, списати і так далі. Тут абсолютно інакша система, Бо тут все дуже довго працює. Тобто щоб отримати картку, треба окремо отримати термін на запись банку. Потім прийти на цю зустріч, потім, потім тобі назначать дату, коли прийде картка. Карта тобі приходить через 2-3 тижні по пошті. Потім Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Ще 2-3 тижні тобі приходить пін-код на цю картку. Потім ще через декілька тижнів приходить ще а, рахунок спеціальний для того, щоб ти в інтернеті міг розраховуватися цією карткою. Коротше, дуже все важко. Така сама пісня з телефонними номерами з, з усім. Дуже бюрократично, але це захищає від машини е, схем. Тому е, людям тут більш вигідніше і цікавіше віддати документи, бо тут скучно жити типу, людям. А так добре діло зробили. То глянемо, як воно працює на практиці. Ось поліцейський відділ. Зараз покажу, як він виглядає. Ось, зараз йду. Що ти поможеш перекладати? Хорошо, бо я, я трохи балакаю, але не шприхаю. Що я не розмовляю, а балакаю. Такий поліцейський участок, дивіться, як гарно. Кише, це все ну, дуже прекрасно. Абсолютно не схоже на наші поліцейські установи. Але що, мені мені головне, що повернулися документи мають. У мене є повністю записаний трек, як я їхав на велосипеді, де я по якому маршруту. Маю надію. Ну, пішли. Так, значить, я прийшов в поліцію. Вони сказали, ну, якщо у нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене в автобюро. Так і називається. Дивіться, фонд бюро. І... Mm. Ah, no і зараз, можливо, тут. Дивіться, скільки тут речей забути. Купа. Боже, навіть самокат. Так, це ж самокат від це ж не приватний самокат. Зараз mm. будемо питати, можливо, тут є. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести, ну в ідеалі. Просто питання, в чому чи не випало воно в якомусь крижоклі серед лісу ці документи, які ніхто не знайде, бо може треба добре брати велосипед і їхати з новим маршрутом і самому шукати. Це всі діла, всі плани, все, все по одному місту піде. Взагалі, продовжимо пошуки я знаєш, що? скільки тут парасоль? Там на пару сотень тих парасоль.